У прямому ефірі. Вітаємо усіх глядачів, які до нас долучаються. Сьогодні прямий ефір зі студентом Академії Козмінського. Будемо бачити, як нам інтернет буде <laughs> давати проводити прямий ефір. Так, чекаю, є Андрій наш, з яким ми будемо в прямому ефірі. Так, зараз я намагаюся долучити його. Ага, він мені вже подав сам запит. Так, чекаємо нашого співрозмовника. Де він? Так, є наш співрозмовник.
Привіт.
Привет, Андрюш, скажи, пожалуйста, на каком языке будем? Русский, український?
Може, українською будемо.
Краще українською. Все. Тоді зараз збиваю всі вхідні дзвінки і будемо українською мовою спілкуватися. Ну, по-перше, я тебе рада бачити, хоч через екран. <laughs> У Варшаві не вдалося, да? Ну, хоч через екран поспілкуємося.
Так.
Ну, що я тобі скажу, я до офісу не доїхала. Там ззаді моя мікрохвильовка, там десь холодильник.
О.
<laughs> Бо у нас страшенна ожеледиця в Дніпрі, і виходить з дому, це просто собі гірше зробить. Тому будемо так. Ми вже призвичаїлися до цих умов, тому я думаю, що нам це не буде шкодити. Давай ми зробимо цього разу з тобою так. По-перше, я тих, хто передивляється наш ефір, скажу, що як полистаєте сторіночку нижче, там уже був у нас прямий ефір з цим студентом, да?
Так.
То ми на тих питаннях, які там були, не будемо дуже зосереджуватися, тому що зможуть, да, переглянути. А зараз, ну, по-перше, ти представся, да, з якого ти міста в Україні, ну, як звати, зрозуміло, і де ти зараз навчаєшся у Польщі, в якому університеті, на якій спеціальності, добре?
Добре. Так, я Андрій, я з Києва в Україні, навчаюся в Варшаві в Академії Леона Козмінського на спеціальності управління, зокрема маркетинг.
Угу.
Так от. На даний конкретний момент знаходжуся у Франції на студентському обміні, так, за студентським обміном, Erasmus, от так от.
Угу. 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 Супер. Давай ще два слова теж для наших глядачів, які перший